Жаба-астронавт. Розповідь. Мене звати Артем Жабко. Я провідний виробник високоякісного палива для ракетних двигунів. Мій життєвий шлях до моєї сьогоднішньої професії був досить тернистим. У шкільні роки, щоб я не тинявся зимовими вулицями без діла по селу, мої батьки віддали мене до кружка юних ракетовиробників. Допомагав нам робити різні моделі космічних апаратів старий сивоволосий дід, який майже нічого не чув лівим вухом. Мені вважалось, що ці моделі є якимись несправжніми, бо не було в них душі. Тому, як тільки зазеленіла трава, ми з друзями вирішили зробити справжню ракету. Для цього ми відшукали оприскувач, з якого раніше батьки мого друга Гаврила оприскували картоплю від колорадів. Взяли декілька секретних інгредієнтів, приготували це все специфічним чином, який я вичитав у книжці, що стояла на полиці у мого діда. У кожної ракети повинно бути своє ім'я та астронавт, зауважив якось Павло Капустка. Ми усі погодилися із цією тезою, але приміряти на себе роль астронавта ніхто з нас так і не наважився. Тому замість цього ми вирішили запустити жабу з найближчого ставка. Ловити річкову красуню довірили мені. Поки я її ловив, Павло Капустка пензликом вивів ім'я на ракеті «Картоплянка». Його бабуся, до речі, вирощувала синій вид картоплі, який йому особливо подобався. Напевне, саме тому він і вигадав таку назву нашій ракеті. Підійшов час запуску. Ми відтягнули нашу імпровізовану ракету від свинарника на декілька метрів. Астронавт квакнув та скочив на своє місце. Гаврила вставив запал та підпалив. Ми сховались за купою навозу та почали відлік. Десять, дев'ять, вісім. Не встигли ми дорахувати до чотирьох, як наша ракета вибухнула із звуком, що оглушив. І тут вибігла моя мати, свята жінка. У повітрі ще відчувався запах нашої саморобної ракети. Мамині очі пробігли, оглядаючи двір, та зупинилися на перевернутому оприскувачі, біля якого була немаленька яма. Оприскувач роздувся та був схожий на живіт вагітної кішки. Мати почала мене лаяти, казала, що проклинає той день, коли віддала мене на той триклятий кружок. Тілом я був на місці подій, а думками я не міг зрозуміти, як все ж таки вдалося нашій жабі астронавтці здійснити подорож до зірок, якщо оприскувач залишився тут за свинарником. Аж раптом на материну грудь з небес впала жаб'яча лапка.